День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Женева від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри тридцять вісім сантиметрів. У глибину диван займає один метр чотири сантиметри. На бильцях дивану декоративні накладки, виконані з матеріалу ем де еф у жовтому кольорі. Одна бильця прикрашена хромованою декоративною трубкою, в бильці є бар. До комплекту дивану входить три великі подушки. По низу дивану йде декоративна планка ем де еф. В другій, в другій бильці дивану велика ніша для зберігання дрібничок. Бильця трішки закругленої форми. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Трішки підняли посадочне місце та видвинули його вперед. В дивані є м-, великий та місткий короб для зберігання білизни. І штовхнули задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишилась невеличка захисна планка. Спальне місце в цьому дивані один метр шістдесят сантиметрів на один метр дев'яносто чотири сантиметри. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до ста двадцяти кілограмів. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!